Усім привіт! Я знову до вас з такою цікавинкою. Подивіться, такий от чупа-чупс з іграшкою. Там всередині цього яйця повинна бути іграшка і сам чупа-чупсик. Отака колекція, чесно кажучи, забув, як називається мультик. Хто пам'ятає, обов'язково напишіть в коментарях. Ось ця колекція, яка тут є. Я б хотів, щоб мені випала курочка або свинка. Качечка теж прикольна. Так, стараюся відкрити, е, але стараюся відкрити ножичком, але там є насічка. Отак от цікаво він відкривається. І ура! Мені попалася курочка. Блін, вона так прикольно виглядає, цей цыпленочок. І ще тут є е, отакий от е, чупа-чупсик. Це йде, по-моєму, він полуничний такий чупа-чупс. М, Він, звичайно, такого маленького розміру. І так, дивимося на іграшку. От така от іграшечка йде. Якщо що, купляв я цей пакуночок, такий подаруночок у Польщі. Коштує, якщо перевести в євро, е, десь приблизно один євро. Ось така ось ще вкладиш був колекція вся. Ну, в принципі, ми її бачили. На цьому, друзі, все. Ось такий от получився наборчик за один євро. Пишіть свою думку в коментарях. Не забувайте за лайк та підписку. Всім па-па!